Присутні двадцять чотири депутати. Сесія міської ради оголошується відкритою. Шановні колеги, перед початком роботи прошу вшанувати героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України і мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, хвилиною мовчання. Прошу сідати. Починаємо роботу сесії. Нам необхідно обрати секретаріат та лічильну комісію. Пропоную до складу секретаріату обрати трьох депутатів. Хто за те, щоб до складу секретаріату обрати трьох депутатів, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Є пропозиція персонально обрати Пінько Володимир Миколайович, Мартиненко Денис Сергійович, Карачин Сергій Васильович. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Прошу секретаріат зайняти свої місця.
Нам також необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох депутатів. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в кількості трьох депутатів, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Персонально пропонується обрати до лічильної комісії Забуда Віктор Миколайович, Матвієнко Владислав Анатолійович, Колоса Володимир Миколайович. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. На розгляд сорок сьомої сесії винесено два питання. Порядок денний роздано депутатам. Які будуть пропозиції до порядку денного? Пропоную проголосувати. Хто за те, щоб за порядок денний сесії, прошу голосувати. Хто за?
Перше одинадцять.
Одиннадцать. Третій три.
Двадцять п'ять.
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Приймається. Пропонується такий регламент роботи. Доповіді по проектам рішень до трьох хвилин, виступи до трьох хвилин, запитання та відповіді до трьох хвилин. Сесію закінчити до десятої години двадцяти хвилин. Немає заперечень? Е, немає. Ставлю на голосування запропонований регламент роботи. Хто за?
Перше одинадцять.
Друге одинадцять. Третій три.
Хто, хто проти?
Двадцять п'ять рішення.
Хто утримався? Дякую, приймається. Також нагадую, що рішення Ради приймаються відкритим поіменним голосуванням. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню на офіційному веб-сайті Ради. Кожен депутат при реєстрації отримав лист поіменного голосування, в якому потрібно зазначити прізвище, ім'я та по батькові на першому листі зверху, також на кожному листі знизу, там, де позначки, підписи, дати. Наприкінці засідання Ради кожен депутат має здати свій лист поіменного голосування до секретаріату. Шановні колеги, згідно зі статтею дев'ять Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, депутати місцевих рад та посадові особи органів місцевого самоврядування зобов'язані володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання своїх службових обов'язків. Відповідно до статті дванадцятої Закону робочою мовою діяльності органів влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій державної і комунальної форм власності, у тому числі мовою засідань, заходів, зустрічей та мовою робочого спілкування є виключно державна мова. У разі, якщо під час засідання, заходу або зустрічі використовується інша мова, ніж державна, має бути забезпечений переклад державною мовою. Тому прошу всіх присутніх не порушувати мовне законодавство та використовувати під час роботи сесії виключно державну мову. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, прошу оголосити інформацію щодо можливого інтересу, конфлікту інтересів, якщо такі є.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Хочу доповісти вам перше питання. Воно називається у нас про звернення Самарівської міської ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Дніпропетровської обласної державної адміністрації, Самарівської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Хочу зачитати звернення і потім можемо його обговорити, якщо будуть такі побажання. Українці вже показали всьому світу мужність, героїзм та відвагу на полі бою. Наша відчайдушна боротьба за найцінніше розвиток незалежної та суверенної України, мирне життя на власній землі викликає повагу у всьому цивілізованому світі. Україна прагне справедливого миру та справедливого покарання для тих, хто розв'язав цю війну. Але не ціною якихось поступок та публічного приниження нашої влади, президента, знецінення подвигу наших захисників і захисниць, плюндрування пам'яті про загиблих героїв. Сьогодні наша держава повинна бути як ніколи сильною і згуртованою. Героїзм і відвагу українців світові вже показали. Настав час продемонструвати єднання і консолідацію в країні, у владі, в суспільстві. Заради миру, заради спокою, заради збереження демократичного майбутнього. Ворог розраховує на розбрат, на зневіру, на внутрішні конфлікти. Але українці вже не раз продемонстрували згуртованість заради держави. Тому і зараз не дозволимо втратити те, за що заплачено таку високу ціну. Ніхто ніколи і нічого не має права вирішувати за український народ. Пам'ятаємо, тільки українці мають право давати оцінку діям своєї влади та свого президента. Тільки за участі України повинні проводитися будь-які перемовини про закінчення війни, про наше майбутнє, про долю нашої держави. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Слава Україні!
Героям слава!
Таке звернення є. Будуть бажання висловитись, обговорити, обговорити, надати пропозиції у депутатів. Якщо е, інших пропозицій немає, ставлю на голосування. Хто за рішення, прошу голосувати.
Перше одинадцять.
Другий одинадцять.
Третій три.
двадцять п'ять.
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Далі доповідає Клименов Яків Михайлович, керуючий справами виконкому.
Шановний головуючий, депутати, присутні. До вашої уваги надається проект рішення Ради про зміну до регламенту Самарівської міської ради. Даний проект рішення зобов'язує автора рішення підписувати та нести відповідальність за додатки до рішень міської ради. Зміни надані вам у порівняльній таблиці. Прошу проголосувати.
Питання до доповідача є?
Мова йде виключно про додатки до рішення.
Да, ви- ви- виключно податок.
Ще питання, будь ласка. Переходимо до голосування. Хто за рішення, прошу голосувати.
Перший одинадцять.
Другий одинадцять. Третій три.
Хто проти, хто утримався.
двадцять п'ять.
Дякую, Яків Миколайович.
Дякую.
На цьому порядок денний сесії вичерпано. Дякую всім за плідну роботу. сорок сьома сесія міської ради восьмого скликання оголошується закритою.